На виставці представлені роботи різного напряму декоративно-ужиткового мистецтва, тому експозиція дитячих робіт має назву «Святкове розмаїття». Вихованці Центру естетичного виховання зі своїми педагогами, виробляючи різноманітні поробки, зберігають та примножують своєю майстерністю українські національні традиції та ремесла. Кожна дитяча робота – це світ його фантазії, в якому він живе і творить. Керівниця зразкового художнього колективу студії образотворчого мистецтва «Мальва» Альона Юрковська – новий педагог позашкільного закладу. І ця виставка для неї перша.
Тому дуже хвилююся, як вони вам, яке враження вони на вас справлять. Ну, я сподіваюся, що ми старалися. Ми вибрали таку тематику, якраз припала на осінь. Це дуже діток захоплює, тому що вона є і золотиста, вона є різнобарвна, вона є і дощова. І дітям дуже подобається цю тему малювати. Ми малювали пейзажі, ми малювали натюрморти, ми малювали тваринок, що вони дуже люблять.
Восьмирічна Яринка вже 2 роки займається в студії образотворчого мистецтва «Мальва». Коли постало питання підготувати на виставку роботу, дівчинка довго не замислювалася. Вона намалювала котика і назвала його Барсик.
На цій виставці я намалювала осіннього кота. Я хочу собі котика. Я дуже обожнюю тварин. Ми уявили котика, який може гуляти по місту і пити чай, одягатися.
Софійка – початківець студії образотворчого мистецтва. Сюди вона прийшла всього 2 місяці тому, але вже опанувала техніку малювання. Вона, як і Яринка, дуже любить тварин, тому і малюнок у неї симпатичний песик Джек.
Я намалювала ось цю собаку. Я намалювала собаку, тому що я дуже люблю собаку, хочу колись придбати собі такого надійного друга.
Малюнок Софійки має свій настрій та дитячу фантазію зображеного персонажа. Виявилося, що дівчинка намалювала себе під час прогулянки по осінньому місту.
Я намалювала листопад у місті. Я це зробила, тому що я представила красивий город старовинний і мене, яка дивиться на цей город. Я намалювала це і додала яскравих кольорів.
Зразковий художній колектив «Майстерня бісероплетіння» під керівництвом Світлани Коновалової існує в Центрі естетичного виховання вже більше 20 років. За цей час вихованці колективу стали переможцями різноманітних конкурсів як регіонального рівня, так і всеукраїнських.
Я працюю з кожною дитиною індивідуально. У нас нема такого, щоб всі робили одне і те ж. Я працюю з дитиною З тим, що їй подобається. А тому що ми самі знаємо, що заставляти це неможливо, тому ми робимо те, що нам подобається. <clears throat> І в цьому році ми напрямок взяли на вишивку та ткацтво бісером.
8 років займається в майстерні бісероплетіння Аня. За цей час дівчина опанувала складну техніку виготовлення виробів. Зізнається, що більше всього їй подобається плести гердани. Ці прикраси у неї виходять бездоганні, зі смаком підібрана кольорова гама. Анна, як досвідчена майстриня, продає свої вироби через інтернет та дарує рідним і подружкам.
За ці 8 років я навчилася багатьом технікам. Мої самі улюблені – це плетіння на верстаті. І в цьому році я вже навчилася плести селянки. Селянки – це таке намисто, яке зараз на мені. Воно походить від слова «селяння». Це коли нитка через бісеринки проходить, і так декілька разів. На цій виставці в мене представлено декілька герданів. Загалом у мене їх близько 15. Гердани плетуться близько місяця. Ця робота називається «Селянка». Я її робила 2 місяці. Цю схему я знайшла в інтернеті, покупала бісер в магазинах і робила ось такі от зав'язочки. Ці зав'язки я робила вперше, і вийшла ось така от гарнюсінька селяночка.
Мрія Олександри – навчитися виготовляти складні вироби, гердани та селянки. Поки дівчинка плете прикраси, браслети на руку. Вони креативні та цікаві. Такі браслети Саша подарувала мамі та двом бабусям. Ще планує зробити такі подарунки на Новий рік сестричкам.
Я займаюся бісероплетінням майже рік. Мені дуже подобається плести. Ця робота заспокоює мене. У мене тут представлено ось ця робота. Це з мультика Ліло та Стіч. Мені дуже подобалось, коли я це плела. Воно мене дуже заспокійливало. У мене також представлена ось така робота, вона зроблена на заказ. Я її доплела майже 3 дні назад. Я коли доплела, я дуже раділа, що в мене так дуже виходить. Я хочу почати плести гардани та солянки.
З 2006 року працює гурток «Іграшки та сувеніри». Його керівник Сергій Козленко. Його вихованці виготовляють не тільки м'які іграшки, а й квіти.
Коли починаєш робити спочатку іграшку, то в кінці вже не знаєш, що ти можеш отримати різні. От вони працюють, роблять одну іграшку, але кожна виходить по-різному, по-своєму. Так само і квіти. Що може красивіше бути квітки? Це тільки квітка.
А якщо навчитися своїми руками і виготовляти з доступних матеріалів, це дуже добре, дуже, мені думаю, пригодиться в житті.
Наталія Буци – керівниця двох гуртків в'язання та художня вишивка. Вона розповідає, що перші роботи початківців – невеличка проста вишивка. Згодом вони опановують вишивку хрестиком.
Роботи вони вибирають собі, кожна дитина сама. Дітки дуже талановиті, <laughs> я їм вдячна, і батькам. Ми приймаємо участь у конкурсах і отримуємо призові місця.
Оля 7 років опановує художню вишивку та в'язання. За цей час дівчина навчилася майстерно виконувати свої роботи. На виставку виготовила символ наступного нового року – змійку.
Вона зроблена з плюшевої пряжі та набита синтепоном, та в неї такі пластмасові очі. Часу мені знадобилося десь 4 уроки.
Ось ця моя робота, вона зроблена з ниток. На малюнку нарисований сніговик та зима.
Більше 20 років існує у позашкільному закладі гурток «Дизайн соломою». Його керівниця Наталія Симоненко розповідає, що вони працюють у двох напрямах – аплікація та плетіння соломою.
Аплікація – це коли у мене є невеличкі малюночки, і дітки вже робили з ними, і наступні вибирають, що конкретно робити. Перший крок – це одна-дві детальки, три детальки, але вже теж на їх вибір. Ось, а потім все складніші роботки вони теж можуть робити. Сьогодні ми представили роботи перші кроки дітей, які початкова школа, свої перші аплікації. А старші дітки предоставили свої роботи іграшки новорічні, плетені із соломки.
Плетіння та аплікація соломи – це кропітка робота, яка потребує технологічної підготовки матеріалу для виконання поробок. Перший крок – це заготівля соломи, потім її обробка. Саша весь цей процес знає досконало. У гуртку він займається більше 6 років. На виставці його аплікація з соломи.
Це новорічна ялинка. Я вирішила її зробити, щоб відправити її на виставку, щоб отримати грамоту. Ми заготовляємо матеріал дуже легко. Для начала ми беремо солому, чистимо її, замачуємо в воді гарячій, гладимо і можемо робити ось такі гарні картинки.
Саша говорить, що для виготовлення, наприклад, янгола потрібно декілька хвилин, але є роботи, на які витрачається значно більше часу.
Для тих діток, які тільки прийшли в нам кружок, то їм потрібно десь 20 хвилин, щоб весь матеріал об'яснити і все зробити.
Для тих, хто вже обучений, їм можна вже, ну, где-то поменше часу. Для мене сама найважча робота була це намисто. Я їх робив більше 3 днів.
Керівниця Центру естетичного виховання розповіла, що вихованці гуртків декоративно-ужиткового напряму виготовили безліч оберегів та талісманів для наших захисників. Жодна посилочка не відправляється бійцям на фронт без дитячих поробок.
В минулому році Наталія Іванівна в'язали сердечки, передавали захисникам, і от надсилали хлопці фотографію, <clears throat> в руках тримаючи це серце, і воно вже такого, ну, воно вже не чисте, тому що воно затягане, і він каже, я його постійно, якщо хвилююсь, тримаю в руці. Якщо якісь виникають там хвилюючі моменти, загроза життю, я, каже, дістаю, міцно тримаю в руці, і воно мені, каже, допомагає. Тому що там вкладена вся любов від наших маленьких вихованців.
Ознайомитися з виставкою юних майстрів можна протягом новорічно-різдвяних свят у приміщенні Центру естетичного виховання «Юність» та зарядитися світлою дитячою енергетикою.